В мене є літрова банка вершку, і зараз я з неї зроблю домашнє масло. Воно, до речі, робиться дуже легко, але банка в мене вершку не повна, ось стільки, і зважимо, скільки вийшло.
Вершок я переклала в чашу і зараз поставлю це все діло збиватись. Так, ну що, в мене вже масло збилось. 8 хвилин пройшло, зараз буду його промивати. Але коли я додаю теплу воду трошки, то воно збивається набагато швидше. Тому завжди буду збивати з теплою водою. Так, в мене тут масло я з вінчика знімаю і перекладаю в холодну воду. Нам потрібно буде його декілька разів промити і зібрати його в комочок, скажімо так. Да? Зараз я це зроблю і покажу далі. Так, збираю. І дивіться, я коли промиваю, я трошки його ось так відтискаю, бачите, щоб оце все відходило і в холодну воду. Оце все ми збираємо, нічого в воді не залишаємо. І так, зараз два рази поміняю воду і покажу, що в нас вийшло. Так, ось таке у мене масло вийшло і зважую 293 грама. Це не літрова банка, не повна. Ну, я думаю, це нормально. А тут ось у мене осталась маслянка після збивання, то я завтра спечу на ній хліб.